Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний час. Знову новий день, новий час, новий подарунок, новий подих. Кожен день це вже свято, так? Тому Марія часто говорить: радійте, радійте, бо не усвідомлюєте, скільки маєте благодаті, скільки Бог дає благодаті кожного дня. Лише мати би час її розпізнавати, її бачити, так? Світ стрімко, стрімко хоче нас пришвидшити, так? Все швидко, все бігом, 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 бігом. Просто нема часу зупинитися, послухати Бога, задати питання взагалі, чи потрібно воно мені, чи не потрібно. Бо світ нав'язує, та? Купи нову машину, купи новий телефон, швидше, швидше зароби, більше зароби, щоб купити знову щось. І нав'язує, ти бігаєш, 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 а потім думаєш, а чи мені не так само було зі старим телефоном, так? Е, що змінилося? Майже нічого не змінилося, так? Потішився кілька годин новим телефоном і все. А заробляв на нього, та, кілька місяців. І так само автомобіль, так само і квартира, і так само і, і різні речі, та? Е, у нас ще в таких людей небагатих, та, е, є ілюзія, яку світ вкладає, що от станеш мільйонером, то буде в тебе все добре. А, але ті, хто вже стали мільйонерами, зрозуміли, що це також обман. Що не, ну, може більше речей купити. Ти маєш сьогодні один айфон, ну він може купити десять, але користуватися все одно буде одним. Розумієте? Тому е, більше речей не роблять нас щасливішими, не роблять нас е, повними, так? Не сповнюють наші дні. Тому треба слухати Бога, знаходити час. Час. Час – це дорогоцінніший ресурс, ніж гроші. двадцять п'яте квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Дорогі діти, сьогодні всіх вас закликаю пробудити ваші серця для любові. Ідіть на природу і дивіться, як природа пробуджується. І це допоможе вам відкрити ваші серця для любові Бога Творця. Хочу, щоб ви пробудили любов у ваших сім'ях, де є немир і ненависть. Нехай запанує любов. Бо коли є любов у ваших серцях, там є й молитва. І, дорогі діти, не забувайте, що я з вами допомагаю вам своєю молитвою, щоб Бог дав вам силу любити. Я вас благословляю і люблю своєю материнською любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Помітили, як часто Марія говорить про материнську, материнську любов, материнське благословіння. А чому це так важливо? Важливо, бо Ісус назначив Марію матір'ю твоєю, моєю. Та кожного учня Христа Ісус на хресті назначив матір'ю, матір. І це моя матір, та? Це твоя матір. І Марія це часто повторює, майже в кожному посланні, дає благословіння материнське, бо має цю владу. <coughs> Має владу материнського благословіння. То це є особливе благословіння і особлива любов, та, материнська. Тому Марія дуже часто на цьому наголошує, щоб ми не забували, що Богородиця також по сумісництву ще й моя матір. І, і вона так само хоче таких відносин, так? Як син до матері приходить, як дочка до матері приходить, але як дитина, не як підліток <laughs> або доросла дочка. Так? Бо каже Господь, будьте як діти. Сьогодні закликаю тебе, пробуди своє серце для любові. Пробуди своє серце для любові. Іди на природу і дивися, як природа пробуджується. І це допоможе тобі відкрити твоє серце для любові Бога Творця. Для чого Марія каже, іди, іди на природу. Лиши телефон, <laughs> лиши, лиши там свої тіктоки, свої ці всі мережі, та, фейсбуки, інстаграми. Піди на природу без телефону і подивись, понаблюдай, посиди в цій тиші, в природі. І через природу Бог буде до тебе промовляти. Каже Марія, природа пробуджується, і це тобі допоможе. Допоможе е, відкрити, відкрити своє серце для любові Бога Творця. Ти дивишся, воно все працює, все росте. А ставиш питання, як воно все працює, як воно все росте, так? Ладно, телефон там люди створили, так, там мікросхеми, то-то-то, якось дійшли до того. Але стільки багато всього живого навколо. Дерева, всякі ці насікоми, та, які живуть своє життя, унікальні кожен. Хто це все створив? Випадково, вибух якийсь то. Ну, бачимо зараз вибухи, та? В Україні багато вибухів. Чи вибух щось, хоч один вибух створив щось?
Бо це теорія великого вибуху, та? Ну, теорія великого сотворення, я би її назвав краще. Великого сотворення землі, та? Де Бог вдихнув, Бог сказав, і світ збудувався. Бо вибух не будує, вибух руйнує. Тільки нищить і руйнує. Тому або назву треба змінити, або усвідомлення цієї теорії поміняти. Бог творець, Він створив цей світ. І всі ці організми унікальні. І Він створює кожного дня, продовжує створювати, продовжує давати нам цей подих, та? Це життя. І сьогодні практика. Йдемо на природу. На природу. І дивимося, як природа пробуджується. А зараз природа пробудилась. І це допоможе тобі відкрити твоє серце для любові Бога Творця. Хочу, щоб ти пробудив любов у своїй сім'ї. У своїй сім'ї. Бачимо, Марія наголошує на сім'ю. Можеш сьогодні любити всіх, але не ненавидити свого чоловіка, свою дружину, то щось не є правильно, так? Це є непоправно. Марія каже, спочатку пробуди любов в сім'ї, почни любити, пробуди її. Бо колись була, потім підзаснула. І Марія каже, пробуди знову цю любов, пробуди, зроби, постарайся, подумай про це. На природі, бачите, то спить, то пробуджується, то каже, пробуди любов. Бо коли є любов у твоєму серці, там є і молитва. І це, власне, відповідь на питання, чому в моїй сім'ї нема молитви? А можливо, там любов уже підзаснула. Підзаснула. Бо коли, каже Марія, є любов в серці, там є і молитва. А щоб любов підживлювати, вона має бути і, і до Бога, і до сім'ї, так? І в сім'ї, і до ближнього потім. Дорога дитино, не забувай, що я з тобою і допомагаю твоєю своєю любов'ю, щоб Бог дав тобі силу любити. Щоб Бог дав тобі силу любити. Все зав'язано на любові. Без любові е, все є мертве. Всі діла, всі, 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 каже апостол Павло, е, без любові всі зцілення, всі, всі плоди, харизми, все, все, навіть якби я життя віддав за Ісуса, але не мав любові, все було б намарно. Тому е, розвиваємось в любові, сьогодні особливо. І дивимося, чи в сім'ї моїй панує любов, чи вона не заснула, чи її треба пробудити.
Я тебе благословляю і люблю своєю материнською любов'ю. Марія каже, благословляю тебе на це сьогодні своєю материнською любов'ю, своїм материнським благословінням. Бо хочу, щоб ти був щасливий, щоб твоя сім'я була щаслива і щоб весь світ був щасливий. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.